Релігійна громада в місті Лохвиця офіційно завершила перехід від У П Ц до П Ц У. Тобто релігійної організації Благовіщенська релігійна громада Православної церкви України міста Лохвиця Полтавської області більше не існує. Представники ініціативної групи в день отримання виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб завітали в Полтаву до митрополита Полтавського та Кременчуцького Федора.
І прізвище, і поставив там і священний підпис, що ми призвали до насильницького захвату влади, там на те все.
Чого не було взагалі.
До речі, те саме робили в Санжарах, те саме написали заяви, що там.
Чого не було, все фільмувалося.
Вони по одній кальці працюють.
До
За перехід релігійної громади до П Ц У на загальних зборах проголосувало понад триста парафіян, серед них і члени ініціативної групи з переходу.
Бачите, як підштовхнуло до всього цього війна. Війна, яка почалася в чотирнадцятому році, коли в вісімнадцятому році не дали занести тіло нашого воїна Войтара Сергія, який з небес допомагає нам зараз, хай Бог приймає його душу, воювати за Україну, не дали занести в капличку на, на цвинтарі у місті Лохвиці, капличка Української православної церкви, вони її власником є. Треба московита гнати із нашої території, з мови, з віри, з церкви, з навчання.
Кожна громада повинна переходити із У П Ц до П Ц У, тому що ми є українцями і ми повинні показувати іншим, що не треба боятися. Ми на своїй землі, є люди, які нас захищають, які віддають своє життя за нас. І ніхто не має права називати їх ні братовбивцями, тому що вони на своїй землі, вони захищають свої родини і відстоюють свої права. Я можу єдине, що сказати, що я ходила до У П Ц, але моя, сказати, віра залишилася тією самою. Ми віримо всі в одного єдиного Господа Бога.
За словами представників ініціативної групи, за два місяці з ініціації проведення загальних зборів парафіян, на яких було проголосовано за перехід, вони зіштовхнулися з численними перепонами.
Ми відчували весь час протидію з того боку. Нам довелося зіткнутися з фактами перекручувань, маніпуляцій фактами. І взагалі такого, знаєте, як все в Москві, такого підступного, підступного відношення до того, що насправді хотіла громада. Але ми зіштовхнулися з тим, що нас не реєстрували вже в адміністрації. Тому, як вам сказати, ми були абсолютно чіткі в єдиній позиції. Дуже довго наша країна толерувала такі моменти, як Медведчуки, Симоненки. Зараз ми бачимо, що для всіх наче не секрет, і всі наче знали, чим вони займалися. Але ж наші люди голосували за них, наші люди приводили їх в парламент і не помічали того, що вони робили шкоду для України. Те саме сьогодні є ця церква.
Це ворожий інструмент, який так само спрямований для того, щоб в нашій країні не було порядку і ми не мали спокою у власній державі.
Новостворена релігійна громада має великі плани щодо розбудови своєї парафії. Зокрема, планує завершити повернення будівлі Благовіщенської церкви в місті Лохвиця, що є історичною пам'яткою вісімнадцятого століття. Парафіяни вже мають й свого священника.
Важливим настільки це є, є дуже важливим і рішучим кроком те, що люди зрозуміли і усвідомили те, що в дійсності і в реальності у нашій Україні йде війна. І те, що обмануті люди були роками, яким нав'язували за руський мір, ну побачили під час війни, що воно зовсім є протилежне. Коли навіть цих випадків почало стосуватися, коли навіть воїнів не хоронили, відмовлялися, і ми їх хоронили, то люди тоді усвідомили ще більше.
Разом з лохвичанами перехід релігійної громади до П Ц У завершили ще кілька громад Полтавщини.
Це важливий момент для України, тому що українці прозрівають, вони розуміють, що їх обманюють, і та структура, яка називає себе Українська православна церква, є насправді філією Російської церкви до сьогодні. Це прописано в статуті ер пе це, це заховано в статуті Української православної церкви в першому реченні. Вони все почистили свій статут, але заховали туди грамоту патріарха Олексія, на основі якої існує ця церква. А в тій грамоті, так би мовити, голка Кощія. Там написано, що вони є частиною Російської церкви, Московського патріархату і єднаються з усім вселенським православ'ям тільки через Московського патріарха. Тобто вони не відмовилися від своєї позиції, вони просто далі мімікрують під українську церкву. Люди це розуміють, тому що мова богослужіння, відмова вшановувати наших захисників, відспівувати їх і так далі. Це складно. Такий процес, наприклад, розпочався в Нових Санжарах. І опір чиниться дуже великий, вплоть до того, що завозяться там віряни з інших церков, там в Санжари привозили там з горішніх плавань людей, там автобусами звозили, звозили священників Московського патріархату, щоб показати свою силу. Проводяться якби заднім числом підроблюються там протоколи різні, тобто різні уловки, нечесні, несправедливі, але правда переможе, я в цьому переконаний.
Процес переходу парафій У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України почався після Об'єднаного собору в грудні дві тисячі вісімнадцятого року і створення в його результаті Православної церкви України. Загалом в Україні станом на серпень дві тисячі двадцять третього року тисяча п'ятсот двадцять дев'ять релігійних громад та монастирів заявили про перехід з У П Ц до П Ц У.